Ціни на бензин ростуть як на дріжджах. Менш ніж за тиждень вартість палива для автівок виросла у середньому на десять копійок. Обуренням водіїв немає меж. У Наталії неабиякий водійський стаж. Її робота пов'язана з постійними роз'їздами по всій Україні. Каже, що теперішні ціни на бензин ой як б'ють по кишені.
Звісно, відчули подорожчання бензину і, чесно кажучи, кажуть, що це, як кажуть, не остаточна ціна. Якщо буде десять гривень за літр, то я не думаю, що кожен зможе їздити і на машині. А також, як можна їздити, допустимо, на закупку товару, звісно, він подорожчає. Ціни зростають, а зарплата залишається, як кажуть, на одному рівні.
Замислюються над тим, щоб поставити свої автівки у гаражі та пересісти на громадський транспорт і інші водії. Кажуть, що деяким навіть і ста гривень на день на паливо вже не вистачає, коли такі ж самі гроші витрачали за тиждень.
Цены повысились, конечно, ну, десять копеек, может, кому-то роли не играют, но если далеко ехать, заправляться, то оно чуть-чуть денег будет стоить.
Если раньше, грубо говоря, на десять литров можно было заработать рублей двести-двести пятьдесят, то сейчас заработал сто гривен и приехал опять сюда. Опять на заправку. Вот и вся разница. То есть реально мы работаем на одну заправку, да и все.
Конечно, почувствовал. Не по карману очень ударило.
Очень сильно бьет. Я думаю, любой из водителей согласится с тем, что это очень нехорошее явление, неприятно ощущать. Мы, как говорится, получается, если такими темпами будет дорожать топливо, будем ставить машины на прикол.
Шоковані цінами на бензин не тільки чернігівські водії. На початку місяця у деяких областях України вартість палива за літр перевищила дев'ять гривень. На Чернігівщині таких цін не зафіксували, кажуть в Державному управлінні контролю за цінами. За минулу добу найвища ціна зафіксована на паливо марки А дев'яносто п'ять – вісім гривень вісімдесят дві копійки. Найменша на дизпаливо – сім вісімдесят. Але з кожним днем вартість бензину зростає у середньому на дві-три копійки.
Якщо дивитись на ціни середні як в нас по області, так і по Україні, то наша область займає одне, ну якщо по рівню меншої ціни, то ми десь там от двадцять п'яте по рівню ціни. Ціни в нас ну, не найнижчі, але одні з найнижчих в порівнянні з Україною.
На сьогоднішній день Кабінет міністрів вивчає доцільність введення мита на імпорт нафтопродуктів, що спричинить додаткове зростання цін на паливо, кажуть експерти.